Дай Боже творчого, натхненного і благословенного дня середи. Сьогодні шукаємо доброго натхнення у самого Альберта Ейнштейна. Знову. Він наголошує таку цікаву думку, так мене якось торкнуло, що цей світ важкий не через тих людей, які творять зло, а більше через тих людей, які нічого не роблять. Бо так, злочинців є. На жаль, злочинців багато. На жаль, багато є людей, які шкодять, які відверто творять зло, поширюють його, нищать інших людей. Але в кінці кінців їх не є аж так багато. Натомість практика показує, що дуже багато людей, яких, які нічого не роблять. Ні чогось доброго, ані злого, ані ніякого. Просто це не моя справа, я в це не влізаю, кожен сам за себе, людина людині вовк, там, ти, ти, одним словом, таке виживання. Кожен сам по собі. І це так страшно. І тому Ісус наголошує, Слово Боже нам наголошує, нехай твоє слово буде так, так, ні, ні. Але, але займи якусь позицію. Ми не можемо бути, а я не знаю, то не моя справа, або що таке, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну ні, це не наша позиція. Ми маємо бути активними. Ми маємо, ми маємо показати, чекай, стоп, ти за добро чи ти за зло? Ти підтримуєш тих, хто нищить, чи ти хочеш підтримати тих, хто щось творить? Ти підтримуєш життя чи смерть? Ну немає інакшого. А ми завжди хочемо, ну ні-ні-ні, ну, але я не зовсім так. Якби, ну, я не зовсім за смерть, але якби не можу повністю бути в житті, ну, бо десь треба, знаєте, цей світ такий, і ми себе виправдовуємо. Ні. Цей світ – тяжке місце через людей, які нічого не роблять. Які нічого не роблять. Тому почнімо щось робити. Факт. Коли ми зробимо щось зле, коли ми зробимо щось погане, щось невдале, ну то треба сказати собі так, супер, так не треба робити. Це було лишнє. Я помилився. Я, у мене, у мене не вийшло, воно посипалося, окей, це помилка. Але, але потім помилка, кома, йдемо далі. Натомість от всі, всі ці страхи, всі ці тривожності, переживання, а я не знаю, я краще нічого не буду робити, бо аби не сталося щось погане. Точно станеться щось погане. Ти з хати не встигнеш вийти. Ти не встигнеш з ліжка встати. Але це не означає, що не треба робити. І це не означає, що в кінці кінців з того всього не випаде щось добре, щось хороше. Не випаде щось, що буде мати добрий плід, плід на життя, плід на розвиток, плід на благословіння. Тому, товариство, розв'язуємо руки ще і ще і щось робім. Робім для цього світу, для інших, для себе. Зробім щось сьогодні хороше, щось файне сьогодні зробім. Ну, бо коли ми так робимо, то ми, ми вже змінюємо світ. Навіть зараз, коли ми щось хороше говоримо, про щось хороше спілкуємося, то ми вже змінюємо світ на краще. Бо про щось хороше говоримо і щось хороше слухаємо.
Але не робити нічого – це само по собі зло. Тобто це небуття, не, не існування, не буття, не розмова, не діяльність – це само по собі недобре. Само по собі зле. Тому рухайтеся. Усе, що стоїть, воно, воно мертве. Не будьте мертвими, але живіть. Благословляю вас на це і сам біжу жити. Майтеся файно. Мир вам!